На силу, друзі, я догавкалася вже знову, що мені чоловік взявся арку робити. Ну, на городі нічого не будеш робити, бачите, у нас он така ізморозь іде така. Зварив два прути, ось бачите, докупи. І вийшло 12 метрів. Ширину зробимо 20 сантиметрів. І тепер буде робити узори. Я покажу, як він це буде робити. Тому що клематіси у мене вже розпустили листочки, і їх треба підв'язати. Я їх обробила, звичайно, але треба ще підкормку дати під корінь. Я ще цього не робила, завжди не вистачає часу. Ось дивіться, який вже клематіс. Бачите, які вже листочки гарні. То потрібно вже сюди арку зробити. Я цю заберу, вона в мене так і не була покрашена, тому що все оплечене було. І я заберу це, поставлю на княжик, а сюди буде арка. А це що ти поробив? Це що ти порізав?
Починаю все спочатку. Ми купили 6-метрові, але перевозити їх було накладно, тому ми їх розпиляли навпіл. Ось що я соєдинив їх уже сварочкою. О, зараз вони в мене по 6 метрів. Ширина арочки буде 20 сантиметрів. Ось такого.
Вони в тебе не по 6 метрів, а по 12.
Які по 12? 6-метрові. Вся одна 6 метрів.
А, а, я не так поняла.
Дві буде 12 метрів. Щоб з'єднати їх, <clears throat> треба, ну, щоб було більш-менш красивше, зробив ось такі комедії.
Це гарно.
Зараз покажу, як вона робиться. Так, комусь щось не подобається, не обессудьте, але я не дуже великий майстер. Для того, щоб зробити таку комедію, восьмерочка так називаємо, знайшов ось кусок труби старої. Бачив, як раніше старі люди робили. Надпиляв отут того, о, щоб було зручніше. І робиться отакого. Оп. Один бік.
І другий бік.
От в тебе ще сили, бобо. Ух, як гарно.
Це тому, що я сили додаються, тому що я предвкушаю той пак пива, який я буду пити. Який ти мені пообіцяла.
Толік, сразу тільки продаємо картоплю, яку ми ще не посадили.
Так, щоб вона була більш-менш трішечки стандартна.
Ну ти ж мені не дав сказати.
Що?
От як тільки ту картоплю продамо, яку ми ще не посадили, зразу купляю пак пива. Чесне слово. Я тобі чесно кажу.
Щоб я помер і мене поховали в столітньому дубові, у труні столітнього дуба, який тільки завтра посадять, так?
Це вже лишнє.
Так, тепер дивіться, щоб було більш-менш стандартніше. Роблю отакий момент. О, на цій трубі ось роблю,
Ну,
як справжній коваль.
дійсно, це вже буде, я не знаю, напевно, вже два пака пива. Це мої кліматіси тобі так будуть дякувати.
Ось така получилася більш-менш.
Гарно.
О, трішечки нестандартна.
Нічого.
Значить, ми робимо що? Дружина каже, що я ще сильний, але вже в руках не дуже обценьками пользуюся. Такого трішечки. О. Тому що мені бажано хоч приблизно одна висота. Ну, ось. Примерно, плюс-мінус. Ось. Хто не вспів додивитися, показую ще раз, як робиться оця комедія. Ось такого. Трошечки туди засовуєте, щоб тільки цей буртик держався от того. І гайда з Божою помощью. Раз.
Це собі зробиш, потім на заказ. Та молодець, взагалі молодець.
Отак.
Бач, як захочеш, все можеш. Тільки ж треба гавкати, щоб щось зробилося.
Я нічого не. Я же нічого не хочу, нічого не можу.
Ага. Надо поставити густіше, щоб не провисало. Я ж надіюсь, у мене клематиси будуть такі файні.
Ну, все. Більш-менш вони стандартні. Ставитися вони будуть отакого.
Котрі зроблю трошки довші, одні поставлю такого рівно. Або ці зроблю ще, щоб вони отакого були. О. Витягну їх такого. Не вгадав. Трішечки. О, отакого вони будуть.
О, як гарно.
І потім звичайнісінько воно потім також ще зробиться. Все. Підрівняється. Всі вони будуть отаким макаром. Це трошечки зробив коротшу, я її потім витягну. Зараз ще одну витягну і покажу, як воно має бути.
Ну, молодець. Ось так розклали ми.
Ось поки дружина борщ варила, я собі вісімочок понакручував, поприготовлював, повирівнював. О. І зараз одну вже центр зробив, заварив. О. Тепер варимо далі.
Скільки штук буде? 7 штук, да?
Так.
Ну, це людям не треба показувати, як ти вариш. Тому що зайчики. Ну, ось так розклали. І так і буде варитися. Вже готово, потім покажу вам потім. Ось починаємо ми її вигинати. Бачите, він вже її зробив тут на цьому.
А ну стань тако сюди ногою.
Я в таких калошах тільки знімати відео.
На всю секцію став. Того.
Ось бачите, піднімає, піднімає.
От ходь далі.
І тепер далі стаю.
Бачите, він піднімає її. І так ми вигинаємо аркою її.
Далі. Далі ставай. Очі.
Ось, бачите, як виходить. Гарно виходить, гарно, гарно виходить. Арка получиться.
Ну, я ж намагаюсь гарно. Пак пива відпрацьовую.
<laughs> Підожди, що його немає. Тепер з цієї сторони. Бачите як? Ось так потихеньку піднімає, піднімає. І воно потихеньку піднімається. Зараз ми його встановимо і ми вам покажемо, що в нас вийшло. Ось, друзі, така арка вийшла. Я не знаю, вам на фоні видно чи не видно. Ось так ось вона вийшла. Я її покрасю, вона буде гарненька. Бачите? Ось так. Тут ось прикрутимо до арки, і вона буде тут ось уже прикрутили до арки. І тут ще в одному місці. Так що вона нікуди не здвинеться, все буде добре. Ось така арка вийшла. Я задоволена. Тепер в мене ось клематіс з одної сторони. Бачите, ось він ще маленький, тут уже великий. І ось він буде підв'язаний, буде тут, я думаю, квітувати.
Сподобалось?
Дуже.
Да.
Дякую.
Люди добрі, будете свідками. Обіцяла пак пива, чашку компоту наляла і все.